Є таке хороше словосполучення «Я тебе люблю». Я думаю, що кожен із нас хоча б раз в своєму житті це чув свою адресу і комусь говорив. Це може сказати людина тільки тоді, коли вона дійсно любить. Ну, ви ж не скажете комусь, кого ви ненавидите, кого ви не хочете бачити, що я тебе люблю. Ну, логічно, правда? Але є вища любов, про яку ми читаємо в Біблії. Любов Ісуса Христа. Це любов, яка любить безсторонньо. Навіть коли людина йде проти Бога і рахує Бога за ворога, Бог продовжує людину любити. Це сутність Божа. Він любить всіх безумовно. Неважливо, хто ми є і які ми є, яке наше життя. Божа любов безмірна і велика. Я думаю, ви знаєте історію про блудного сина, правда ж? Чули? Батько там уособлює Бога. Божа любов показує через цього батька, коли син розтратив все, але згадав, що є батько. І вирішив вернутися. І написано, там дуже цікаво, що батько постійно виглядав його, виходив на дорогу, чекав його. І коли побачив, не син побіг, а батько побіг йому назустріч. Впав йому на шию, обняв, цілував, сказав: «Заходь в мій дім, принесіть йому найкращу одежу, персня на руку». Ви уявляєте, що в батька, він не знав, що він прийде, той син, але він вірив і він наготував йому навіть одежу. Він наготував йому ще одне кольцо, тому що він знав, що син вернеться. Він приготував для нього все. Дорогі, Бог знає все. І Бог любить дуже сильно усіх нас, усіх вас. І чекає тих, хто заблукав в цьому світі, тому що наша душа, вона дана Богом нам. І вона є, по суті, християнка. Вона тягнеться до Бога. І їй потрібен Бог. І Бог чекає, коли наші душі прийдуть, вернуться в батьківський дім, в обійми Небесного Отця. Ми зараз будемо співати пісню, автор каже: «Я люблю тебе, дитя, я так жду тебе, дитя, в отчий дім вернись з чужого краю». Хай Бог благословить.
Я залишив в небі царство і Отця і прийшов шукати згублені серця, окропити серця висохлу ріллю. Це тому, що дуже сильно я його люблю. Це тому, що дуже сильно я його люблю. Я люблю тебе, дитя, я так жду тебе, дитя, в отчий дім вернись з чужого краю, принеси свої гріхи, обміркуй своє життя. Я тобі за все, за все прощаю. Не ховайся серцем, сину дорогий, я вкладу у нього радість світлих мрій і його обмию та від ран зцілю. Це тому, що дуже сильно я його люблю. Це тому, що дуже сильно я його люблю. Я люблю тебе, дитя, я так жду тебе, дитя, в отчий дім вернись з чужого краю, принеси свої гріхи, обміркуй своє життя. Я тобі за все, за все прощаю. Я люблю тебе, дитя, я так жду тебе, дитя, в отчий дім вернись з Чужого краю, принеси свої гріхи, обміркуй своє життя. Я тобі за все, за все прощаю. Я пішов страждати, проливати кров. На горі Голгофі смерть свою знайшов, із хреста дивився в небо голубе. Це тому, що я навіки полюбив тебе, це тому, що я навіки полюбив тебе. Я люблю тебе, дитя, я так жду тебе, дитя. В отчий дім вернись з чужого краю, принеси свої гріхи, обміркуй своє життя. Я тобі за все, за все прощаю. Я люблю тебе, дитя, я так жду тебе, дитя. В отчий дім вернись з чужого краю, принеси свої гріхи, обміркуй своє життя. Я тобі за все, за все прощаю.